Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок, починаємо розбирати новий розділ. Будемо працювати з векторами на площині. І перша тема наша – вектор, модуль і напрям вектора, колінеарні вектори та рівність векторів. Отже, починаємо розбиратися, що ж це таке вектор. Давайте пригадаємо з курсу фізики, що бувають скалярні та векторні величини. Наприклад, скалярні величини, або ще кажуть скаляри, це об'єм, маса, час, температура. Векторні величини – це різні сили. Давайте розберемося, чим відрізняються скалярні величини від векторних. Скалярні величини мають тільки числове значення. А векторні величини мають не тільки числове значення, а вони мають ще і напрям. Да? Подивіться, кожна сила, окрім значення, вона має ще якийсь напрям. І, наприклад, в задачах фізики це було дуже важливо, да? Який напрям має та чи інша сила. Отже, що ми можемо сказати? Що вектор – це напрямлений відрізок, тобто відрізок, для якого вказано, яка точка є його початком, а яка кінцем. Давайте подивимося зараз. У нас є вектор А, Б. А – це початок вектора, Б – це кінець. Там, де у нас стрілочка, це завжди кінець. Читають вектор від початку до кінця. Ми кажемо вектор А, Б. В жодному разі не можемо сказати, що це вектор Б А. Отже, вектор А, Б. Вектор позначаємо або двома літерами, початок і кінець, над ними ставимо стрілочку, дві великі латинські літери, або однією маленькою латинською літерою, наприклад, у нас зараз вектор Б, і над ним теж ставимо стрілочку. Отже, або двома літерами, або великими, да, латинськими, або однією маленькою. Вектор має довжину. Давайте зараз розберемося, а яка довжина нашого вектора А Б? Отже, модуль або довжина вектора – це довжина відрізочка А Б, що зображує сам наш вектор А Б. Порахуємо клітиночки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, шість клітиночок, да? шість одиничних відрізків. І пишемо, що довжина вектора дорівнює шість. Як це ми записуємо? Модуль вектора, модуль вектора дорівнює шість. Поки що ми нічого не пишемо, ми тільки дивимося. Існує нуль вектор, або ще кажуть нульовий вектор. Подивіться, ось у нас точка М, нульовий вектор. Як його позначають? Або, якщо є в нас літера, да? Дивіться, вектор ем ем, ця літера повторюється. Або нульовий вектор нуль і над ним стрілочка вектора. Довжина такого вектора, да, модуль такого вектора дорівнює нулю.
Існує також одиничний вектор. Подивіться, ем ен – це у нас одиничний відрізочок, да? Отже, ем ен – це одиничний вектор. Як ми його можемо записати? Як ем ен і стрілочка над ним, або Е і стрілочка, і довжина, тобто модуль, да, одиничного вектора, дорівнює одиничка. Давайте зараз дамо собі відповіді на такі запитання. Чи існує вектор, який не має довжини? Так, і ми вже його знаємо. Це нуль вектор. Чи існує вектор, який не має напрямку? Так, і ми вже його знаємо. Нульовий вектор не має напрямку. Чи можна вважати будь-яку точку площини вектором? Так. Всі точки площини – це нуль вектори. Вектор, що протилежний нуль вектору, це є цей самий вектор? Так. Нуль вектор протилежний сам собі. Давайте проговоримо про одиничний вектор. Довжина одиничного вектора може дорівнювати чотири сантиметри? Давайте подумаємо. Так, може. Коли? Якщо ми за довжину одиничного відрізка візьмемо відрізок довжиною чотири сантиметри. Довжина одиничного вектора може дорівнювати будь-якому числу? Так. За довжину одиничного відрізка ми можемо взяти будь-яку довжину. Давайте зараз виконаємо письмово ось таке завдання. Подивіться, сторона клітинки дорівнює одиниці вимірювання відрізків. Знайдіть модулі векторів, зображених на рисунку. Зараз, будь ласка, я переходжу до дошки, а ви робите паузу, перемальовуєте собі в зошит ось ці вектори і будемо розбиратися. Отже, перший вектор С Д. З ним все дуже просто. Дивимося С Д. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість клітиночок. Отже, його довжина або модуль вектора дорівнює шість. Вектор ел ел – це у нас нуль вектор, модуль його дорівнює нуль. Вектор Т один, два, три, три клітиночки, отже, дорівнює три. Вектор ем ен. Що ж це таке записано? Давайте подивимося. Якщо ми зараз домалюємо ось такі дві сторони, ми з вами отримаємо прямокутний трикутник. І тоді наше ем ен це буде гіпотенуза. Давайте пригадаємо теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, один катет у нас чому дорівнює? один, два, три, чотири. Інший катет один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, ем ен в квадраті дорівнює сім в квадраті плюс чотири в квадраті.
А просто ем ен дорівнює корінь із цього виразу. Тому й записано, що корінь із сім в квадраті плюс чотири в квадраті, це буде корінь із сорок дев'ять плюс шістнадцять, це буде корінь із числа шістдесят п'ять. Розглянемо вектор А Б теж. Домалюємо дві сторони, отримаємо прямокутний трикутничок. Бачимо, одна сторона три, інша сторона чотири. Пригадуємо єгипетський трикутник, да? Що це у нас буде? Катети три і чотири, тоді гіпотенуза дорівнює п'ять. Якщо підзабули, можете переконатися за допомогою теореми Піфагора, да? Теж перевірити таке значення. Отже, як бачите, не складно, да? Працювати поки що з векторами. Ідемо далі. Отже, існують колінеарні вектори. Що ж це таке? Це два ненульові вектори, що лежать на одній прямій або паралельних прямих. Дивіться, два ненульових вектори, що лежать на одній прямій або паралельних прямих. Дивіться, вектор А, вектор Б, вектор М, вектор Н. Вони всі колінеарні вектори, да, тому що вони лежать або на одній прямій, або на паралельних прямих. На рисунку будь-яка пара векторів є колінеарними, але вони чимось відрізняються. Дивіться, вектор А і вектор Б мають один напрям і кажуть, що вони співнапрямлені. Вони лежать на паралельних прямих і вони співнапрямлені. Подивіться, А і Б, і між ними дві стрілочки напрямлені в одну сторону. А вектор М і Н, вони теж колінеарні, тому що лежать на одній прямій, але вони протилежно напрямлені. І подивіться, між ними стрілочки в різні сторони, да? Одна вгору, одна вниз. Отже, ось ці стрілочки означають, що вектори колінеарні, але або вони можуть бути співнапрямлені, або протилежно напрямлені. Розглянемо тіло, що рухається зі сталою швидкістю в одному і тому самому напрямку. Ось наше тіло, да? Чи є швидкість кожної точки векторною величиною? Так, швидкість кожної точки цього тіла є векторною величиною, то ми можемо її зобразити за допомогою напрямленого відрізка. Всі напрямлені відрізки, вектори, якими зображені швидкості цих точок, є співнапрямленими і мають однакові модулі. Отже, вектори називають рівними, якщо вони співнапрямлені і мають рівні довжини. Да? Співнапрямлені і мають рівні довжини. Давайте зараз з вами роздивимося ромб А Б С Д і пояснимо, чому рівні або не є рівними вектори. Давайте пригадаємо, що у ромба всі сторони рівні.
У ромба протилежні сторони паралельні. Давайте подивимося А, Б і С, Д. А, Б знайшли, С, Д знайшли. Що можемо сказати? Що вони, дійсно, вони мають е, рівну довжину, да? Однакові модулі, але вони мають різний напрямок. Да? Отже, вони не є рівними. Б С і А Д. Подивіться, Б С і А Д вектори напрямлені в одну сторону, мають рівну довжину, отже, вони є рівними. А Л і А Д, вони напрямлені в одну сторону, але мають різне значення довжини, отже, вони не є рівними. А Б і А Д, вони мають різний напрямок, да? Отже, вони не є рівними. Давайте подивимося, а чи є колінеарними вектори А Б і С Д? А Б і С Д. Вони лежать на паралельних прямих, отже, вони колінеарні. Б С і А Д. Б С і А Д теж лежать на паралельних прямих, отже, вони теж колінеарні. А Л і А Д лежать на одній прямій, пригадуємо, колінеарні вектори лежать на одній або на паралельних прямих, отже, вони теж колінеарні. І А Б і А Д вони не лежать ні на одній прямій, ні на паралельних прямих, отже, вони не колінеарні. Зараз я повертаюсь до дошки, і ми з вами розв'яжемо ось таке завдання. Номер двісті сімдесят сім, виконуємо письмово, працюємо разом зі мною. Накресліть довільний вектор ем ен. Накреслимо однаковий вектор. Хай він буде три клітиночки. М, Н. М початок, Н кінець вектора. Накресліть вектор А Б, співнапрямлений з вектором ем ен, співнапрямлений. Отже, такий самий напрям він має, да, цей вектор. Вектор А Б. Далі. Вектор С Д протилежно напрямлений вектору ем ен. Протилежно напрямлений. Дві клітиночки. Вектор С початок, Д кінець. Протилежно напрямлений. Перше. Виконайте відповідні записи за допомогою символів. Отже, що ми можемо записати? Перше, ми накреслили довільний вектор ем ен. Далі, накреслимо вектор А Б співнапрямлений з вектором ем ен. Отже, вектор ем ен і вектор А Б співнапрямлені. Пригадуємо, між ними ось такі дві стрілочки. А вектор М Н і вектор С Д протилежно напрямлені, стрілочки в протилежні сторони. Далі, друге, чи є колінеарними вектори А, Б і С, Д? Так, зараз вони у нас колінеарні. Чому вони колінеарні? Тому що вони у нас лежать на паралельних прямих. Да? А, Б і С, Д між собою колінеарні. А, Б вектор колінеарний, да? Але вони у нас різно напрямлені до вектора С Д. Вектор, да? Не забуваємо дописувати всюди вектор. Далі. Співнапрямленими чи протилежно напрямленими є вектори А, Б і С, Д. Ми з вами вже сказали, що вони у нас є якими? Протилежно напрямленими. Протилежно напрямленими. Наступне завдання, схоже, ми сьогодні вже виконували, номер двісті вісімдесят один. Знайдіть модулі векторів, зображених на рисунку сорок п'ять. Ось наш малюночок. Якщо сторона клітинки дорівнює одиниці вимірювання відрізків. Отже, що ми бачимо? Вектор B, довжина його, отже, модуль дорівнює один, два, три. Три клітиночки. Вектор М, довжина його модуль дорівнює одна клітиночка. Вектор С, довжина його дорівнює один, два, три, чотири клітиночки. Вектор Д. Домалюємо прямокутний трикутничок. Це у нас гіпотенуза. Що це буде? Корінь із, да? І ще раз використовуємо теорему Піфагора. Отже, що це у нас буде? Одна клітиночка, один, два, три і три, да? три в квадраті, додаємо один в квадраті. Що це у нас буде? Корінь із три в квадраті – це дев'ять, один в квадраті – одиничка, корінь із числа десять. А, вектор А, знайдемо тепер. Що це в нас буде? Домалюємо прямокутний трикутничок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість і шість. Отже, це у нас буде вісім в квадраті плюс шість в квадраті.
шістдесят чотири плюс тридцять шість – це буде корінь із числа сто, дорівнює десять. Як бачите, завдання не складні, да? Пригадуємо матеріал попередніх класів. Зокрема, теорему Піфагора ми сьогодні пригадали. Отже, будь ласка, прочитайте уважно параграф, розберіть означення і виконайте схожий номер, це номер двісті вісімдесят два. Попрацюйте з малюночком сорок шість. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!